Доброго ранку я друзям бажаю. Доброго ранку всіх друзів вітаю. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Сьогодні, діти, ми повторимо всі знайомі числа й цифри і вивчимо ще одну нову цифру. А допоможе в цьому нам мандрівка до лісу. Один, два, три, чотири, п'ять. Це звірі по лісі біжать. А щоб їх нам порахувати, слід добре числа й цифри знати. Діти, уявіть, що ми з вами в лісі. Ліс – це місце, де багато чого. Дерев, кущів. А дерева в лісі які? Високі, низькі, тонкі, товсті. А хто в лісі живе? Звірі, птахи. Як називаються звірі, які живуть в лісі? Дикі. А ще в лісі можна назбирати багато різноманітного природного матеріалу. Ось погляньте, скільки я всього різноманітного для вас підготувала. Спробуємо з шишок зробити цифру один. Скільки шишок у коротшій смужці? Один. Одна. А в довшій смужці? Один, два, дві шишки. З каштанів викладемо цифру два. Скільки ми використали каштанів для цифри два? Багато. А тепер із жолудів викладемо цифру три. Ось і цифра три. А цифру чотири викладемо ось таких шишок.
Ось і цифра чотири. Ось ми і пригадали усі знайомі числа та цифри, а далі пропоную пограти гру.
Відшукай предмет, схожий на геометричну фігуру. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг. Подивись уважно, які предмети нагадують круг. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Подивись уважно, які предмети схожі за формою на квадрат. Ось і загадка моя. Що нагадую вам я? Подивись уважно, які предмети схожі на трикутник. Ти, мій друже, не лінись, на що я схожий? Подивись. Подивись уважно, які предмети нагадують форму овала. Весела виходить гра, на що я схожий, дітвора? Подивись уважно, які предмети схожі на прямокутник.
Тож настала черга вивчити наступну цифру, якою позначають число п'ять. Цифра ця також називається п'ять або п'ятірка. Ось яка п'ятірка. Погляньте на неї уважно. Цифра п'ять має низ півколо, такий самий, як і трійка. А от верхня частина цифри п'ять складається з двох маленьких рисочок.
Послухайте віршик про п'ятірку. Гляньте, вийшла погулять, на папері цифра п'ять. Руку вправо простягнула, ніжку, мов гачок, зігнула. Цифра кругла, ще й хвостата. Ось яка вона малята. А ще п'ятірка – цифра дуже дружня та турботлива. Ви знаєте, з ким дружить п'ятірка? Вона подружка п'яти пальців людини. Їх на правій руці п'ять, п'ять на лівій руці. На зиму малечі дбайлива п'ятірка плете м'які рукавички. Перша хатинка для великого пальця, друга для вказівного, третя для середнього, четверта для безіменного, а п'ята для мізинчика. Тепло і затишно пальчикам узимку в таких рукавичках. Давайте порахуємо ваші пальчики спершу на одній, а потім на другій руці. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер на іншій. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ви знаєте, як позначаються всі відомі вам числа від одного до п'яти. Діти, з якою новою цифрою ми познайомилися сьогодні? З п'ятіркою. А подумайте, де ще є п'ять пальців у людини, крім рук? На ногах. Молодці! Ви гарно працювали. До побачення! До нових зустрічей!